Як військові заодно із владою розпродають Україну та заробляють на цій війні? Вітаю вас, шановні друзі! Знайшов тут одне дуже цікаве розслідування. А саме, командир сто дванадцятої бригади Т Р О підробляє ріелтором. Журналісти розкопали, що полковник Владислав Косенко замість того, щоб займатися своєю бригадою, займається ріелторською роботою. При цьому продає він далеко не дешеві земельні ділянки, там деякі об'єкти у нього доходять до півтора мільйони доларів. І звідси виникає питання, а звідки ж у нього такі земельні ділянки? Як в принципі таке можливо, що командир бригади то під час війни, замість того, щоб займатися своєю бригадою, він перепродає земельні ділянки? А виявляється, що у цього командира Владислава Косенко є тісні зв'язки із мером Києва Віталієм Кличко. Я на своєму телеграм-каналі опублікував одну з фотографій, там де Кличко разом із цим Косенком, вони збирають нібито військову допомогу для військових, там дрони і багато іншої військової допомоги. Але тут також виявилося не все так просто. За даними журналістів, більша частина із цих дронів і цієї військової допомоги просто не доїжджає до військових. Вона кудись по дорозі зникає. Отож виходить, що полковник Косенко, як то кажуть, і швець, і жнець, і на дуду грець. Він і командир бригади Т Р О, і він встигає і ріелтором попрацювати, і ще й з Кличком роздерибанити військову допомогу. Отож і маємо, друзі, що одні розкрадають гроші на передовій, нібито будуючи оборонні споруди, які так і не будуються чомусь, а інші дерибанять гроші, знаходячись в тилу. І тут варто розуміти саме головне, що всі ці схеми не проходять без погодження із Офісу президента. І як ви думаєте, коли йдуть такі фінансові потоки, чи буде хтось зупиняти цю війну? Запрошую вас, друзі, на свій телеграм-канал, там ви можете знайти ще більше цікавих та корисних новин. Посилання на телеграм є в шапці профілю.